Інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів. Розпочинаємо розділ, присвячений програмуванню. Даний розділ дуже важливий, тому що комп'ютерні пристрої зараз майже скрізь використовуються, а щоб вони правильно функціонували та зрозуміти їхній принцип роботи, ми освоїмо з вами один із розділів інформатики, а саме програмування. У уроці ми з вами розглянемо етапи розв'язування задач з використанням алгоритмів і проєктів, створених мовою програмування на основі складених алгоритмів. Складемо тестові набори даних, розглянемо види помилок під час виконання проєкту, а також розглянемо тестування проєктів, налагоджування проєктів та проведення комп'ютерних експериментів. Програмування ви вже розглядали в сьомому класі, розглядали Scratch, розглядали інші види програмування. Давайте пригадаємо, які ви знаєте етапи роботи над проектами, що створюються мовою програмування. Що таке модель об'єкта та для чого її створюють, та які види моделей ви знаєте, чим характерна математична модель. Математична модель, в першу чергу, це, звичайно, розрахунки. А бувають моделі найрізноманітніші, до прикладу, модель автомобіля – це та сама копія іграшка. У попередніх класах ви вже розв'язували різноманітні задачі, створюючи алгоритми та проекти мовою програмування на основі цих алгоритмів. Розглянемо ж детальніше, з яких етапів має складатися розв'язування задач на обчислення з використанням алгоритмів і проектів мовою програмування на основі цих алгоритмів. Отже, перший етап – це потрібно уважно прочитати умову задачі, проаналізувати її та створити математичну модель задачі. Тобто, нам потрібно визначити, які дані є в нас вхідними, які дані будуть кінцевим результатом, та визначити формули, які будуть використовуватися для отримання значень кінцевих результатів. Другим етапом є створити алгоритм розв'язування задачі. Найчастіше алгоритми подають у вигляді блок-схеми, але використовують і інші способи подання алгоритму. Зокрема, може бути словесний або комбінований. Третім етапом являється створити комп'ютерний проект мовою програмування, у якому використовують створений алгоритм. Четвертий етап – перевірка, тобто запуск проекта на виконання для кількох довільних наборів значень вхідних даних, щоб перевірити, чи видає він значення кінцевих результатів. Якщо ж виконання проекту переривається, то це означає, що проект містить синтаксичні помилки. У такому разі потрібно їх виправити і знову запустити проект на виконання.
Дуже часто в більшості мов програмування синтаксичні помилки відображаються, тобто знайти помилку не складає проблеми. Запусти, після того, якщо синтаксичні помилки ми виправили, все працює, наступає п'ятий етап – запустити проект на виконання для таких наборів значень вхідних даних, щоб можна було знайти значення кінцевих результатів без виконання проекту і порівняти їх з тими значеннями кінцевих результатів, які видає комп'ютер у результаті виконання проекту. Якщо очікувані нами значення кінцевих результатів не будуть збігатися з тими, які видає комп'ютер, то це означає, що проект містить логічну помилку. Потрібно її визначити, виправити і знову запустити проект на виконання для тих самих наборів значень вхідних даних. Такі набори значень вхідних даних мають бути дібрані так, щоб перевірити правильність виконання всіх складових частин проекту. Зокрема, якщо проект містить розгалуження, то потрібно дібрати такі набори значень вхідних даних, щоб перевірити правильність роботи проекту для всіх можливих випадків виконання розгалуження. Набори ж значень вхідних даних, які використовуються для перевірки правильності проекту, називають тестовими наборами. І останній шостий етап – етап запустити проект на виконання для наборів значень вхідних даних, які вказані в умові задачі, або інших значень, і отримати значення кінцевих результатів. Хочу звернути вашу увагу, що під час проведення шостого етапу заключно можна висловлювати гіпотези і, виконуючи проект для різних наборів значень вхідних даних, підтвердити їх або заперечити. Тобто, у процесі проведення шостого етапу можна здійснювати комп'ютерні експерименти. Перераховані вищі етапи та послідовність їх виконання можна подати у вигляді блок-схеми. Будь ласка, накресліть собі в зошит дану блок-схему, щоб краще її запам'ятати. За це ви, звичайно, отримаєте від свого вчителя додаткові бали, які збільшать шанси отримати позитивну оцінку за сьогоднішній урок. Доки ви ставите на паузу і креслите, а потім повертаємось і продовжуємо. Отже, продовжуємо ми, як завжди, роботою за комп'ютером. За посиланням в описі під відео або за ку ар кодом давайте перейдемо до інструкційної картки та виконаємо практичне завдання, за яке ми додатково додаємо бали до накресленої схеми і отримуємо дуже високу позитивну оцінку з уроку інформатики за сьогоднішню тему. Давайте почнімо.
Отже, за посиланням в описі під відео ми з вами відкриваємо ось таку інструкційну картку. За цією інструкційною карткою ми виконаємо шість етапів, результат якої це буде створення проекту. Завдання наступне. Задача: у Марічки є кубик, для якого відомі довжина його ребра і маса. Марічка занурює кубик у посудину з рідиною. Відомі маса витісненої рідини М два та її об'єм В два. Визначити, чи буде плавати кубик у рідині і або чи потоне, чи буде спливати. Етап перший. Ми уважно з вами прочитали задачу. От ми бачимо, що в нас будуть змінні, які ми будемо вводити. А – довжина ребра, маса нашого кубика, маса рідини і об'єм, який буде витіснено. Тобто це будуть ті вхідні дані, які ми будемо вводити. Кінцевий результат у нас має бути розгалудження і три варіанти відповідей. Кубик буде плавати в рідині, кубик буде тонути і кубик буде спливати. І наступне це формули. Тобто у нас формули, які будемо використовувати. Нам потрібно визначити буде густину нашого кубика, визначити густину рідини і потім здійснити порівняння. Якщо густина буде одинакова, то кубик плаватиме. Якщо густина кубика буде більша від густини рідини, то кубик тонутиме. Якщо густина кубика буде менша від густини рідини, кубик буде спливати. Зараз, будь ласка, собі до зошитів накресліть відповідно ось таку схемку до даної задачі. За цією схемкою ми будемо з вами створювати проект. Проект ми будемо робити з вами в середовищі Python. Посилання, щоб завантажити Python, я залишу в описі під відео. Можна створити цей проект, до прикладу, в програмі на телефоні, якщо ви працюєте з телефона. Для цього вам згодиться програмка Pydroid три. Посилання на неї я також, або назву, як її шукати в Play Market, я залишу в описі. Ви зможете знайти і виконати цей проект в ній. Після того, як ви накреслили собі в зошит, ми переходимо до етапу три, а саме створення комп'ютерного проекту. Для цього відкриємо комп'ютерне середовище розробки проєктів. В моєму випадку і в вашому я рекомендую використовувати Python, A D L, файл, новий файл.
Розташовую так, щоб мені видно було код, який ми будемо бачити. В нас по інструкційній картці вже код існує, нам потрібно лише його переписати. Отже, А дорівнює float. Уважно перевіряємо правильність написання. Input, лапки, змінюю мову, уведіть довжину ребра кубика. Двокрапка. Змінюю мову, закриваю лапку, закриваю дужки. Тепер змінні ем один, маса нашого input, закри... відкрили лапку, мова, уведіть масу, масу кубика, двокрапка, відступ, закрили лапку, закрили дужки. Я схитрую. Звер... Хочу звернути вашу увагу, що я допустився в даному рядочку помилочку. Я її залишу для того, щоб продемонструвати вам, е, які можуть з'являтися е, помилки. Так. Виті, витісненої рідини. Так, це в нас буде ем два. Опускаємося. Контрол-В. Правою клавішею мишки вставити. Це в нас буде ве два. Мова. Е, наголошую, мова введення скрізь іде в нас англійська. Лише в лапках ми будемо вводити е, нашу українськими літерами. Об'єм витісненої рідини. Так, далі рухаємося, опускаємось нижче. Тепер ми прописуємо з вами формулу. Змінюємо мову. Отже, густина першого дорівнює маса нашого кубика розділена на його площу. А площа підраховується, об'єм підраховується, що ребро у квадраті, ой, у кубі. Дві зірочки означає піднесення до степеня.
Другий об'єм, друга густина, маса рідини розділена на її об'єм витісненої рідини. Обов'язково дотримуємося, щоб змінні в нас збігались. Тепер переходимо до розгалуження. If, якщо наша з вами е, густина перша буде дорівнювати густині другій, дру, рідини, тоді двокрапка Enter, повідомлення має з'явитись print в дужках, лапках, що кубик плаває в рідині. Закриваємо лап, лапку, закриваємо дужку. Я трішки схитрую, виділю ось оцей рядочок і копіюю його. Тепер опускаємося нижче, Backspace, інакше elif, густина першого ро один більша від густини другого, двокрапка, Enter. Додаю скопійований мною рядочок. Кубик буде тонути. Виправляю. Тонути. Опускаюся нижче, Backspace. Інакше, else, інакше. Порівнювати ми вже не будемо. Ми знаємо, що інакше буде взагалі порівняння навпаки. Тому опускаємося, знову хитрую вставити. І стираю замість кубик плаває в рідині, спливає. Готово. Тепер наголошую, у мене допущена помилка в другому рядочку, от слово snput замість input. Натискаємо з вами Run, Run модуль. Нас запитує зберегти. Натискаємо ОК. Підписуємо, що це в нас вправа чотири один. Вправа чотири крапка один і своє прізвище.
Зберегти. Нас відразу запитує дані, які ми хочемо, щоб ми ввели. Я пропоную ввести запропоновані нам. От бачите, один, п'ять, три, два. Отже, ставимо один, Enter. І, бачите, з'явилася помилка. Це синтаксична помилка, повідомляє, що щось незрозуміло. Е, просить перевірити. Ви заново запускаємо. Run, run модуль. Знову один, Enter. Синтаксична помилка. В другому рядочку, от бачите, повідомляє, слово е, sendPut не існує такого, має бути інше. Заново запускаю. Run. Ой, перепрошую, хай буде помилка. Е, виправляю S на I англійське, запускаю. І ввожу тепер значення один, Enter, п'ять, Enter, три, Enter, два, Enter. Будь ласка, кубик тоне. Отже, програма працює. Але це в нас був з вами лише е, четвертий етап. Залишився в нас з вами останній, передостанній п'ятий і шостий етап. Шостий етап ви робите самостійно. А от п'ятий етап ми зараз з вами зробимо. За п'ятим етапом нам треба перевірити на логічну помилку, чи все працює так, як потрібно. Натискаємо Run, Run модуль і вводимо наступні значення. В нашому випадку один, п'ять, один, Enter, п'ять, Enter, десять, Enter, два. Кубик має плавати. Плаває в рідині. Чудово працює. Знову Run, Run модуль. Наступне один, п'ять, три, два. Enter. Кубик тоне. Чудово. Дана теж перевірка спрацювала. І остання один, п'ять, двадцять, два. Enter. Кубик спливає. Отже, логічних помилок у нас не виявлено, значить, проект працює успішно, значить, усе ви ввели чудово. Останнє завдання, етап шостий. Запустіть, запустіть проект на виконання для наборів значень вхідних даних, які ви підберете для конкретних матеріалів, рідин і розмірів кубиків. Значення вхідних даних і результати виконання проєктів запишіть у зошит. Я пропоную вам спробувати запустити ще тричі проект, такий же проект, але взяти і масу рідини і об'єми поміняти. Тобто візьміть, які ви забажаєте. Всі ці дані ви собі в зошит запишіть. Наприклад, я на швидкоруч зараз все це здійсню, ви можете за мною повторити. Наприклад, довжина кубе, ребра кубика буде два, шість маса кубика, маса витісненої води шість, рідин, е, об'єм десять. Кубик тоне. Оці дані ви собі в зошит записали. Експеримент один. Запускаю експеримент два. Ми таких експериментів проведемо три. Наприклад, три. Кубик тоне. Так, тут п'ять хай буде. Сюди хай буде двадцять один. І витісненої рідини хай буде одиниця. Enter. Кубик спливає. Чудово. Це експеримент три. І четвер, третій, ой, експеримент два, перепрошую, і експеримент е, наступний у нас. Кубик має, що в нас там, тоне, плаває, плавати. Ну, давайте п'ять, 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 п'ять. Кубик спливає. Знову ж, чудово, хай буде і так. Оці три експерименти у вас мають бути ось таким записом у зошиті з вхідними даними і з результатом. Виконаний проект покажіть вчителю для отримання позитивної оцінки. Закриваємо проект. Наш сьогоднішній урок з вами я пропоную, як завжди, питаннями для самоперевірки. За яких етапів, з яких етапів складається розв'язування задач на обчислення з використанням алгоритмів і проєктів мовою програмування, створених на основі відповідних алгоритмів. Напишіть цифру, скільки цих етапів. Що потрібно виконати на кожному з етапів розв'язування задачі на обчислення з використанням алгоритмів і проєктів мовою програмування, створених на основі відповідних алгоритмів. Коротко можете пояснити. Які помилки, які види помилок бувають у проєкті, у чому полягає кожен з них? Напишіть ці два слова, яких видів бувають помилки, та які набори значень вхідних даних називають тестовими. На цьому ж я вам пропоную вдома опрацювати ще розділ чотири крапка один, сторінка сто два сто сім з підручника з інформатики для восьмого класу. Завдання для роботи за комп'ютером можете знайти в підручнику на сторінках сто вісім сто сім. В разі виникнення питань звертайтесь в коментарях. Я ж на цьому з вами прощаюсь. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі. Не забудьте написати коментар, яку оцінку ви отримали за сьогоднішній урок. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.